які вкрали вже не шапку, вкрали не президентство, вони вкрали майбутнє. Просіть усіх своїх друзів, один, два, три дні вихідних в таку непогоду краще провести в боротьбі за майбутнє. Це маленький день, але це величезний шанс. Я вас дуже прошу, будіть своїх знайомих і незнайомих, усіх. Нема зараз іншої надії. Ну і саме останнє. Для чого ми збираємо цей Майдан? Що ми можемо зробити? Я знаю, люди кажуть, що це дасть. Майдан має дві цілі. Перша ціль. Я вважаю потрібним, це важко сказати, але потрібним навіть сьогодні просити Європу приймати нас в асоціацію навіть при Юлі в тюрмі і навіть без законів. Приймати в Євросоюз, не давати гроші, ставити раком і робити Європу. Повторю для тих, хто аплодував. Приймати в асоціацію, не давати кредитів. Цих козлів, які країну довели до дефолту, ставити раком і примушувати приймати потрібні закони і звільняти країну. Шановні, це перший сигнал. Ми будемо, якщо нас буде сто тисяч, ми звернемося до Європи. Приймайте нас, бо ми хворі, нам треба подолати нашу чуму. Нам потрібна ця ін'єкція. Хочете, це ізоляція від Росії. Ми не можемо сьогодні здатися Кремлю, який з нас знов тридцять років буде водити по Соловках. Теза друга. Теза друга не для Європи, теза друга для Банкової. Вона дуже коротка. Всі ми з вами знаємо, що робити, коли донецький порожняк не хоче лишатися свого крісла. Всі знаєте? Робимо. сто тисяч на вулиці і все буде гаразд. Тільки не зовіть Юрочку, і не зовіть Віталіка, і не зовіть Арсенія, і не зовіть Олега. Зовіть своїх друзів. сто тисяч на Майдані. Це завдання.